Слава Україні! Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хотів би дати свій прогноз по долару, по золоту, по нерухомості і взагалі що буде з цінами і таке інше. Прошу відразу пробачення за освітлення, тому що у нас почали вимикати світло. Дивіться, щоб не затягувати, давайте відразу до справи. Тобто долар буде і далі дорожчати. Ось дивіться, вчора, у неділю, у нас у Чернігові у мінял вже долари були. Ну, долар був більше 42 гривень. І то не хотіли продавати, і там, якщо там здати, то будь ласка, а продавати, ну, казали, що нема. Тобто є, але там тільки для своїх і все таке інше. Ну, тобто можна було купити, але проблематично. Він буде дорожчати і далі. Чому я так думаю? Я не можу вам відповісти, тобто грошей не буде від партнерів. Буде там якісь, ну, дуже маленькі суми. Чому? Я не можу вам відповісти докладно, тому що, ну, самі розумієте чому. Тому що якщо вже, знаєте, у нас казали, що провідні світові видання, такі як Вашингтон Пост, і інші там британські видання, іспанські, ну, які там починали там щось критикувати когось, то якщо вже казали, що Вашингтон Пост – це кремлівський агент, ну там працюють кремлівські агенти, і що у провідних британських виданнях працюють тільки кремлівські агенти, то давайте я скажу вам так. Я думаю, що ви зрозумієте. Тобто хтось зробив щось таке, не порадившись з тими, хто дає йому гроші. Тобто хтось, не порадившись з тими, хто дає йому гроші, зробив щось таке, що їм не сподобалось. І вони просто зараз розмірковують як? Що якщо ми будемо і надалі тому громадянину давати гроші, то невідомо, що ще він зробить, не порадившись з нами. І сказавши потім, що то була дуже секретна операція, і тому не можна було казати. Тому вони вирішили, що замість грошей буде йому большая балумба. Тому грошей не буде. Те, що вони там кажуть, що там японці виділили, там європейці повинні, то все, знаєте, повинні. Тому долар буде і надалі дорожчати. І знаєте, що я вам скажу? От Пишка ще місяця два поторгує, так як він зараз торгує, і там залишиться в запасах Нацбанку, ну, залишаться тільки цінні папери Кабінету міністрів, які можна зібрати і віднести до туалету. Вибачте мене. Тому ось так.
З приводу золота. Мені казали, що там ось там, дивись, золото так впало, там майже на 300 доларів, там це от розігнали перед виборами Трампа, а зараз, ну там американського президента, а зараз там дивися, який біткоін, там і все таке інше. Дивіться, по-перше, казали, золото буде знову там менше 2000 за тройську унцію. Дивіться, золото вже почало знову дорожчати. Вже от я дивився перед тим, як записати це відео, 2606 доларів за тройську унцію і продовжує зростати. Почали зростати і інші цінні метали, такі як платина, паладій, срібло. Те, що злетів біткоін, я вже з цього приводу, ну, свою думку висловлював. Я думаю, що це, ну, просто це виводять гроші з ринку, ліквідність. Тому що зараз капіталізація біткоїна приблизно 3 трильйони доларів, навіть більше. От вони його доженуть, там, припустимо, зроблять 4 трильйони, а потім обвалять до 5, там, що зроблять 500 мільйонів. А 3,5 трильйони доларів нічим не підкріплені, ну, оце не підкріплені грошей просто виведуть з ринку. Я вже вам пояснив, як це робиться. Тому я все одно напередодні тих подій, які скоро розгорнуться там на Близькому Сході, я все одно за дорогоцінні метали. Тому я думаю, що золото знову підніметься, нікуди воно не дінеться. А що буде з біткоїном, я не знаю. Це така, я ж кажу, що зрозумійте, якщо це золото, чи срібло, чи ліс, там, чи навіть картопля, то у нього є якась ціна. А то ніщо, то просто цифри. Там можна зробити один біткоін 10 трильйонів доларів, щоб він коштував. А можна зробити, щоб він коштував 1 цент за одну ніч. Тобто, то все таке. Тобто, по золоту мої прогнози такі, що все одно воно відіграється. З приводу нерухомості. Дивіться, нерухомість не продається тому, що дуже завищені ціни. Тобто, скільки ріелтори вже, оце знаєте, вже головний біль усім оце накричали, що виїжджають, ціни зростають, треба бігти купувати. І ніхто нічого не купує. Особливо вони, коли, ну от вони взагалі за що візьмуться, усе, ну як би так сказати, щоб не лаятись, ну усе, давайте скажемо так, перегадять. От вони примудрилися навіть на гаражі у нас в Чернігові розігнати ціни до 10 тисяч доларів за гараж. Ну вони зараз, ніхто їх не купує, зрозуміло, що ціни почали, люди вже по 3-4 місяці, по півроку, по року продають одні і ті самі гаражі. І рік пройшов, вони вже починають розуміти, що треба щось. Немає тих людей, про яких їм розповідали, що бігають по Чернігову з рюкзаками доларів, там, дивляться, де купити гараж за 15 тисяч. Тобто, дивіться, поки ціни на нерухомість не прийдуть до того рівня, який повинен бути в воюючій країні, А тим паче, припустимо, якщо взяти наше місто Чернігів, де ми сама бідна область в Україні, здається, чи друга після Тернопільської, то поки не будуть нормальні ціни, ніхто нічого купувати не буде. Усі програми, які там вони там започаткували, там ото єОселя, все, вони, ну я про це і казав, що вони всі рухнуть. Тому що, ну, вони не вміють, ну як сказати, вони закінчили всі Київське циркове училище. Я вже казав про це. Вони вміють стрибати, там, ходити на руках, жонглювати, там ще щось. Вони не вміють керувати країною. Тому вони самі вже це визнають, що вони провалили усі програми, які от всі, які розпочали, вони всі провалили. Всі до однієї, всі. Тому, самі розумієте. Тому поки ціна не стабілізується і не прийде на рівень, який повинен бути, тобто от скільки було до війни, в два рази нижче, нічого продаватися не буде. Що ще? Ну, взагалі-то, ну, буде шалена інфляція. Вона зараз вже є. Ви самі бачите яйця, які вже по 100 гривень. Тобто я не вірю в те, що на Близькому Сході, що воно закінчиться. Я не вірю в це. Я думаю, що Трамп – це війна. І це вже не я казав, ну, то я це казав, а це вже казав навіть пан Подоляк, що зараз ну, американська адміністрація повністю, уся влада повністю підконтрольна, тобто повністю уся влада цілковито підконтрольна Ізраїлю. Тобто, коли обрали Трампа, то Беня Нетаньяху йому за 2 дні, здається, 4 чи 5 разів подзвонив. Ну, чому він йому дзвонив, зрозуміло, давав розпорядження, кого куди призначати. Тобто, я думаю, що вони там чи дочекаються, ну, коли Трамп вступить на посаду, чи, може, не будуть навіть чекати. Але я прогнозую, що там буде дуже велика війна. І коли Америка вплутається в цю війну на стороні Ізраїля, а вона туди вплутається обов'язково. Тому що я вже казав, що Америка не вплутається ні за кого, навіть якщо кацапи почнуть бомбити Лондон і Берлін, вони не вплутаються. Але за Ізраїль вони оголосять навіть 100% мобілізацію, там, кого можна мобілізувати. Тобто за Ізраїль вони зроблять усе. Тому я не вірю, що коли там розпочнеться дійсно бойня, що це буде зростати біткоїн, припустимо, і падати золото. Тобто там буде дуже велике лихо. І навіть я думаю, що можливі ядерні удари Ізраїля по тих країнах, які почнуть давати відсіч його агресії.
Тому, ну дивіться. Тобто за долар сказав, за золото сказав, за біткоїн сказав, за нерухомість сказав. Ну що ще? Я хочу, щоб ви розуміли ситуацію. Я скажу вам це наостанок. Тому що вам не кажуть правду. А я кажу вам правду. Як казав колись юдейський Бог Єгова, що не пізнай. Не пізнай, що є добро і що є зло. Бо якщо пізнаєш, то будеш подібний до богів. Тому будь ідіотом. Тоді тобі можна буде все розповідати, що захочеш. Ну, що вони захочуть. А я хочу, щоб ви знали. Тому грошей не буде, все буде, ціни будуть зростати, дорогоцінні метали будуть зростати. Біткоїн, я думаю, вони скоро обвалять, щоб вивести гроші перед війною. Бо якщо Америка вплутається на стороні Ізраїля, я кажу, вона обов'язково вплутається, вони почнуть дуже швидко друкувати гроші. Тому що їм потрібно буде чимось перекривати військові розходи, ну, видатки. Тому, ну, вже трішки затягнув. Тому приблизно ось так. А далі поживемо, побачимо. Перемога буде за нами. Дякую за увагу. До побачення.